Йдуть в чиїсь кишені, не йдуть на зарплати вчителям, не йдуть на зарплати медикам, не піднімається мінімальна зарплата для наших з вами захисників. В бюджеті на цей рік закладено знову двадцять сто. Третій рік поспіль навіть на інфляцію вони не індексують. Я не буду зараз розповідати вам про схеми Міндіча, ви це бачили, розумієте, що Міндіч не міг діяти сам, і це не лише Єрмак, це ціла машина, яка працювала на забезпечення забаганок Міндіча, Шлагбаума, Галущенка і всіх інших. Це схематози на озброєння, це схематози на харчування для наших захисників, це схематози, які були пов'язані з іншими закупі-, закупівельними е, тендерами, такими як на куртки і багато інших речей. Побороти її можна лише коли в найвищих кабінетах влади будуть люди, які не в вечірніх відосиках хочуть боротися з корупцією, а в реальному житті. Коли їх оточення не заробляє на простих українцях, не заробляє на вчителях, на медиках, на військових, на закупівлях дронів і всьому іншому, а працює на державу. Я впевнений, що прийде час, коли нормальні люди прийдуть до керування цієї країни. І ми з вами побудуємо успішну, багату, заможну, щасливу державу без тієї корупції, яка сьогодні пронизала її як онкологічне захворювання.